Які можливі податкові зміни з двадцять п'ятого року? Мінімальна заробітна плата в розмірі восьми тисяч залишається. Об'єднану декларацію зробити щомісячним звітом. В цьому звіті відображаються розрахунки з найманими працівниками та ФОП. Ввести військовий збір для ФОП і збільшити військовий збір по найманим працівникам. Прогнозовані податки з мінімальної заробітної плати. П Д Ф О тисяча чотириста сорок гривень, військовий збір чотириста гривень, Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. Загалом три тисячі шістсот гривень – це витрати по податкам з мінімальної заробітної плати. Повернути обов'язкову сплату Є С В для ФОП. Прогнозовані податки для ФОП першої групи. Єдиний податок триста дві гривні вісімдесят копійок, військовий збір вісімсот гривень, Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. Загалом дві тисячі вісімсот сімдесят гривень. Прогнозовані податки для ФОП другої групи. Єдиний податок тисяча чотириста двадцять гривень, військовий збір вісімсот гривень, Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. Загалом три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Прогнозовані податки для ФОП третьої групи. Єдиний податок три або п'ять відсотків від доходу, військовий збір один відсоток від доходу, Є С В тисяча сімсот шістдесят гривень. Загалом від тисячі сімсот шістдесят гривень. Слідкуємо за новинами, оскільки це тільки проекти. Для запису на індивідуальну консультацію звертайтесь в Директ.